Швеція, яка це все ж чудова країна. Ви лише подивіться на їх прапор, хіба того недостатньо? Її мова, культура та люди завжди приваблювали мене. Мені взагалі подобається Північна Європа, вона дуже особлива, але є річ, яку я ніколи не розумів там – їжа. Ох, якісь гнилі акули, сало кита, сюрстрьомінг, сира риба та сосиска у арахісовій пасті, смажена у фритюрі. Це все завжди викликало у мене відверте здивування. Чесно кажучи, у північних народів взагалі якась проблема з кухнею. Ну, назвіть мені якісь відомі страви шведської кухні. Мітболи з Ікеї? Неймовірне знання шведської культури. Зробивши висновки зі свого досвіду, північні народи, які в основному германські, окрім фінів, балтів та московитів, якщо ми їх зараховуємо туди, а вже ж, суто технічне ставлення до їжі. Ну от вони їдять, щоб функціонувати як біологічний організм. А якщо це ще й не огидно, це якось неймовірно пощастило. Це вам не італійці, греки чи французи, де їх їжа – це одне з найважливішого, що є в країні, і де вони це сприймають саме як певний ритуал, що вони роблять для насолоди. У шведів все якось інакше. У них багато людей, що бігає, ходить в ліс, користується роверами, ну чи шукають свою насолоду у чомусь іншому. Наприклад, бухають водку та шнапс. Це у них теж дуже полюбляють. Але через таке небажання довго готувати у Швеції все дуже добре з магазинною їжею, всілякими чипсами, цукерками, готовою чи швидкою у приготуванні їжею. І саме про те, що я знайшов у місцевому супермаркеті, я вирішив розповісти. До речі, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, де я поширюю свої світлини міст, де я був, розповідаючи про їх історію та особливості. Посилання в описі.
Почнемо тестувати у цей весь джанкфуд. Так, тому що ну інакше це назвати просто неможливо. Давайте почнемо з того, чим я буду закусувати сьогоднішню блювоту, бо, скоріш за все, це все буде саме блювотою. От, це у нас Estrella. Estrella — це, коротше, наші Люкс. Якщо ви бачили, у них теж такий самий логотип є. От, але тут вони чомусь називаються Estrella. Дивно, чому не Люкс. Вони веганські, вони з ранчем та сметаною. Повинно бути смачно. Сподіваюся, хоча б те, чим я буду закусувати, буде смачним. Абсолютно такі типові хвилясті е, повітряні чіпси.
Чипси Estrella, хоч і мають еспанську назву, що перекладається як «зірка», та виглядають як совітська пропаганда, насправді також шведські. Але справа у тому, що, як я й казав, також і чипси Люкс є зовсім не українським брендом, як прийнято вважати, а лише адаптацією шведських. Ось їх логотип також є на пачці. Ви, звісно, можете знайти також і оцей надпис, бо так, саме в Україні стоїть виробництво для усього східноєвропейського ринку, звідки вони поставлялися у Московію, Білорусь, Молдову, Сакартвело, Вірменію та Азербайджан.
де вже мали оригінальну назву. Хоча й в Україні можна було такі знайти, але це буквально ті самі чіпси. Взагалі місцеві назви брендів річ не нова. Особливо рішуче у цій справі виділяється Lay's, що можуть називатися Walkers, Smiths, Margarita у інших країнах. А започаткували бренд Estrella ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли підприємець, що возив банани з Південної Африки до Швеції, вперше спробував чипси у Америці та зрозумів, що це буде чудова ідея для бізнесу у його країні. І навіть по сьогодні він є головним брендом чипсів у Швеції.
Доволі нормально, як для закуски, але проблема в тому, що вони занадто мають насичений смак, тому закусувати буде дещо складно. Ставлю я йому сім і три, достатньо непогано, як для таких чіпсів. Але треба ж і запивати чимось. І тут в нас є напій Festis, сподіваюся, я правильно прочитав. Тут якась гуанабана та ананас. Я не знаю, що таке гуанабана. Сподіваюся, що це щось на кшталт е, гуави, але маю сумніви. Пахне, знаєте, як росинка у нас були, коротше, всілякі такі напої, от приблизно так само це пахне.
Festis – це справді культовий шведський напій, що вийшов на ринок ще у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. За часи свого існування і до середини дев'яностих сприймався в основному як напій, що нагадує чудове шведське дитинство у шістдесятих, або напій для зовсім малих, бо він солодкий, негазований, яскравий тощо. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому вони дещо змінили свою тактику, у першу чергу за допомогою максимально дивної реклами, яка, щоправда, у дев'яностих була майже скрізь. Реклама справді була дивною, від більш-менш сприйнятної до, до чогось на кшталт цього. Ба
Is your daddy?
Forever, I guess.
Do you still uh, cha-cha?
I am not a Festis. So?
I am a Festus.
більше, іноді реклама Фестіса виглядала як непоганий такий фільм дев'яностих.
Who is this Festus now?
Ah, how interesting.
Rudolph, you're alive.
Is it still here?
Why shouldn't it be? Somebody told me Mimi was captured by the...
Just give me the case.
He's choking on something. Help him.
Скажімо так, там є дуже різні випадки.
My name is Ivan. I have forty-two cars, toilets in solid pure gold, and I only drink Festis Deluxe. Since I'm hypochondriac, Deluxe Doctor is my team, preventing bad breath and gases.
Держи кардан. Ни звука.
I also drink a lot of Deluxe Lust. Not only I have twenty-two girlfriends to satisfy,
Дорогая, я работаю сегодня допоздна.
I must cheat on them as well.
Festis Deluxe.
А знаєте, що ще, окрім Фестіса, люблять московити? Дрони, а особливо ті, що дарує їм українська армія. Кажуть, що вони так люблять українські дрони, що аж дихання перехоплює, і у вас є чудова можливість стати волонтерами для них. Все, що треба, це лише кинути гроші для підрозділу «Kraken», який якраз зараз збирає гроші на три коптери. Уся інформація та реквізити у описі під відео. Пам'ятайте, що навіть найменший донат зможе допомогти. Зверніть увагу, що більшість цієї реклами зняті англійською мовою через великий рівень володіння нею шведами. Шведські субтитри, звісно, часом трапляються, але навіть прийнято у них знімати не у засніжених лісах Скандинавії, а на узбережжі Каліфорнії. До речі, Фестіс – це частина Карлсбергу, певно найвідомішого пива у Швеції. Але судячи з того, як аж сече Карлсберг, це альтернатива для найрозумніших. А що, смаки приємні, добавив льоду, фестісу і шведської водки. Коротше, якщо ви якимось дивом наберете тисячу вподобайок під цим відео, то я їду у Швецію та куштую усі смаки фестісу із нею.
Це занадто солодко. Ну, це такий дивний смак, чесно. Він, він більше як сік, але такий сік, який дуже сильно розбавлений водою. Ну, поставлю шість чотири, просто смак достатньо непоганий. В мене оса залітає в чіпси, а я її тут навіть вбити не можу, тут штрафи великі за таке. Ну, це нормально взагалі. А тепер переходимо вже до чогось цікавішого. Це у нас сир, такий Oriental, їх дуже багато, і я вирішив взяти, скуштувати один. От, хоча там було набагато, були набагато цікавіші такі сири, я не знаю, чому я взяв саме це, я ні, знаю, тому що він найдешевший був. Тут достатньо багато, чотириста грам, і він закритий. Отак. Боже, що відбувається? Тут оси якісь страшні. Схоже на фету. Він реально дуже кремовий. О, слухайте, він виглядає ідеально. Подивіться, як він виглядає. Просто ідеально.
Давайте куштувати.
Цей сир виробляє компанія Ларса, що спеціалізується на продуктах із Близького Сходу, що набувають все більшої поширеності у Швеції, а вже ж, в основному не серед шведів. У Мальмьо, місті, де я знімав це відео і звідки є ця компанія, тридцять п'ять відсотків населення було народжено поза межами Швеції, в основному у Іраку, Ірану, Сирії, Афганістані та інших країнах Близького Сходу. Тому, як зовсім не дивно зустріти там жінку у хіджабі, так само зовсім не дивно зустрічати місцеву їжу на полицях шведських крамниць. Відбувається свідоме проникнення культур, і цілком очевидно, що у майбутньому близькосхідні товари в Швеції будуть так само популярні, як, наприклад, турецькі товари в Німеччині. Вже ніхто не дивується айрану, що навіть виробляють популярні німецькі бренди, а про кебаб я краще промовчу. На повному серйозі, я спілкувався із подругою з Франції, яка казала, що дуже любить німецьку кухню, бо там є кебаб. Але Ларса є одним з лідерів на ринку близькосхідних продуктів у Швеції, і її обсяги постійно збільшуються через прибуття нових і нових мігрантів, бо компанія вже майже двадцять років, а за цей час населення міста та країни стало ще більш різноманітним.
Дуже солоний, чудовий сир. Чимось на бринзу, бринзу схожий. Тут, до речі, все арабською позаду. От. Ну, як бачите, мігранти теж тут роблять свою погоду. Достатньо хороший, нормальний солоний сир. Я йому поставлю сім і вісім. А далі вже значно цікавіше. Ікра. Я хотів взяти щось з рибою, тому що в Швеції все з рибою. Я не знайшов сюрстрьомінг в тому конкретно супермаркеті, але знайшов ікру. Я, чесно кажучи, не впевнений, що це справжня ікра. Тут, знаєте, тут навіть не слово про рибу. От ви бачили колись ікру з птахами на обкладинці? І я ні. От, давайте побачимо. Ага, її пробити треба. Всередині вона просто тюбіком. Ну, ікра в тюбіці, в принципі, таке всі бачили, я думаю. Виглядає. Ом, по-перше, вона не червона. Обіцяли мені, що вона буде червона. На упаковці вона червона, тут вона якась дивна. Куштуємо.
Те, що ікра різної риби популярна у Швеції, здогадатися нескладно. Саме географічне розташування не дає Швеції вибору. В середньому швед споживає тридцять три кілограми морепродуктів в рік. Дивно й те, що у Швеції багато солоної риби та продуктів на її основі. Один з таких – Smörgås Kaviar, що у перекладі канапкова ікра чи бутербродна. Її у Швеції прийнято їсти з вареними яйцями. Ця паста виготовлена з ікри, тріски і різних домішок, в основному з сіллю, цибулею, картоплею тощо.
І це, м'яко кажучи, специфічний продукт. У одній компанії по її виробництву навіть є серія відео, де вони подорожують у світі та дають людям спробувати цю ікру. І всі як один плюються від неї, окрім самих шведів. І ця реклама, мені здається, просто фантастичною та сміливою. Уявіть, ви показуєте, як всім у світі не подобається ваш товар. І саме це використовуєте для його поширення.
Яке ж воно солоне. Це неможливо їсти. Це треба зовсім трошки. Справді на якийсь філер, типу яєць. Щось, що може це забити. Ой, боже мій. Ага, як це солоно. Мені погано. Тут все таке солоне. О, боже мій. Ну, це пахне як ікра. Тут більше солі, ніж ікри, мені здається. Воно дуже солоне. Я просто не можу вам передати словами. Ну, можливо, якщо це додавати, то там є смак риби, типу, доволі нормально, але чотири і один це максимум, що я можу поставити тут. Переходимо до солодощів. Щоправда, солодощ тут тільки одна. І те, я сподіваюся, що вона солодощ. Це оцей крамподік. Я сподіваюся, я правильно не прочитав, впевнений, що ні, насправді. Це просто повинен бути кекс. Абсолютно шоколадний кекс. Мені просто сподобалося, як він виглядає, тому я його взяв. Я хотів взяти хоча б щось адекватне, що мені буде подобатись. Просто вафля в шоколаді, я сподіваюся, що вона буде без солі.
Шведський KexChoklad – одна з найпопулярніших солодощів у Швеції. Виготовляє її компанія Cloetta ще з тисяча дев'ятсот двадцятого року, тобто більш ніж сто років. В основному у рекламі цього продукту використовують гірськолижну тематику, хоча Швеція не те, щоб найвідоміша у цьому країна. У вісімдесят сьомому році вони навіть здійснили подорож на Еверест. Ще багатшу історію має компанія, що його виробляє – Cloetta. Вона хоч і зараз є шведською, але взагалі-то була заснована у столиці Данії і лише потім перенесла своє виробництво у Мальмьо, а відкрили її у середині дев'ятнадцятого століття. Це була одна з найперших шоколадних фабрик у Данії, яка швидко стала символом цієї країни, так само як, наприклад, Кадбері була популярна у Сполученому Королівстві. У Першу світову війну головна шоколадна компанія Данії не мала доступу до поставок какао-бобів, тому на час війни займалася виробництвом яблучного пюре. І саме тоді її вирішили продати шведській компанії Svenska Chokladfabrik. І саме вони після закінчення війни випустили KexChoklad. Головна їх фабрика, до речі, знаходиться у місті Льюнгсбро, для якого вони побудували купу будівель, у тому числі міську ратушу. Ну а у нас шоколадні компанії фонтани будують.
Хороша вафля, хороший солодкий шоколад без солі. Чудово. Ну, типу, просто чудово за свою ціну, так ідеально просто.
вісім і один. Просто хороший шоколад, хороша вафля і все. Оса, будь ласка, з'їбись звідси. Ну реально, ну. Тож, а тепер бандерівська <laughs> лакриця. Я хотів взяти солону лакрицю, тому що всі тут їдять солону лакрицю. І як я міг не взяти з таким символом? Це ж символ миру у кольорах прапору УПА. І саме це, слухайте, вона ще друзів своїх позвала. Мене, мене це не влаштовує. Окей, добре. Ой, курва. Звідки у шведів така любов до солі, але бачно, життя у них занадто солодке. Я одразу приготую щось, щоб запити, бо минулого разу, коли я куштував лакрицю в Данії, ну, мені, м'яко кажучи, не, не сподобалось. Мені подобається більше фінська лакриця.
Солона лакриця – один з головних їстівних символів Північної Європи. У кожному супермаркеті та маленькій крамниці вибір її просто велетезний. Хоча виробляти її там почали трохи менше ніж сто років тому, але за цей час її просто покохали. А особливо саме у Швеції, яка є першою по споживанню цукерок на людину у всьому світі. Цілих сімнадцять кілограмів на рік. І брендів тут тьма тьмуща. Їх споживають просто усі. Конкретно цей бренд – це Candy People, але узяв я їх а вже ж через їх дизайн.
А в цьому щось є. Слухайте, чи то я після данської лакриці вже все їм, чи то воно реально смачно. Тобто тут є оці гранули кислі, є гранули солоні, ну сіль просто, є ягідна, так, такий, такий шар і лакричний шар. Це поєднання дуже непогане насправді. І оце мене здивувало. Ціна достатньо нормальна. Виглядає, <laughs> от мені подобається символ, я вже ж. Але, вау, я поставлю сім і дев'ять. Це смачно, як мінімум мені. Солоний патрон, так і називається. Salt Patron. Ем, мені, чи страшно мені? Страшно. Чи є в мене чим запити? Є. Ем, ну, давайте почнемо. Він коштував дев'яносто дев'ять копійок від крон. Окей, скажімо так, він коштував одну крону. І... О, боже, як він смердить. Це треба в рот класти. Ну що ж, за ваше здоров'я.
Шведи дуже люблять солоне, судячи з того, яке солоне було майже усе у відео. Шведська їжа справді дуже цікава. Супермаркети наповнені унікальними брендами та продуктами, які, щоправда, далеко не завжди можуть бути до вподоби людям з інших країн. А вам я дуже дякую за перегляд. Донатьте на дрони, підписуйтесь на мій телеграм та обов'язково пишіть коментарі. Це дуже допомагає розвитку каналу.
Боже.